Є від сільського голови, чи від участкового, чи від вас там щось.
Клопіт з ромами мають всі, хто з ними сусідує.
Ви почуєте, що скажуть люди про те, що се почало тут у селі. Вони прекрасно всі знають, я їх усіх добре знаю, я з ними, можу казати, вирос. Вони всі прекрасно знають, що вони живуть тут уже більше п'ятдесят років, це є поселення. Мій особисто батько був голова сільської ради, він каже, що нігде такое не робили роми, як почали робити тепер.
Тотальна бідність у таборах змушує ромів іти або в найми, або на дрібні злочини. Через економічну ситуацію в країні селяни перестали наймати ромів на чорнову роботу. Тож, зрозуміло, виросла кількість крадіжок металу, сіна на земельних наділах, пограбованих городів і так далі. Хто в цьому причина, добре знають селяни, тим більше, що самі не раз ловили ромів на мародерстві.
Села є
Так, Василь Омелянович, то є із тої вулиці людина, яка може пояснити, це їхні діти, ці...
Як не їхні?
Каже,
Їхні діти, я лично сам їх і мав.
Коли безчинства ромів довели селян до точки кипіння і місцевий староста вже не може впоратися з табором, сільський голова Ракошина запросив уповноваженого в справах цієї народності з Ужгорода, щоб той вплинув на домбоківських циган, поки люди не вчинили самосуд.
Вони йдуть, наприклад, на територію школи, де вони не можуть бути. Вони йдуть на територію кладбища, де капличка, от іде настоятелька монастиря, зараз ви її все почуєте, Мирослав. Але вопрос останній, що вони зробили, взагалі в рамки це не вкладу. Із воздушного газопровода викрали шість чи вісім опор. І газопровод тепер у провисшому стані. Тут міліція приїхала, прийняла заявку, шукають.
Селян зібралось багато, і кожен висловив своє невдоволення. Працівники школи-інтернату закритого типу розповіли, роми постійно вештаються в них на території і їх не виженеш. Настоятель монастиря скаржилась, у них зникає все металеве. Селяни кажуть, їхні городи грабують, а пасовиська викошують. І подібних скарг було надзвичайно багато.
Ну, то тепер, Омелянович, кіть я не знав, то я не годен повісти на цигань, розумієш? Бо ну як не я?
Мене, мене як сільського голову ніхто не звідать, чи знаю я, чи ні.
Ну. Я не годен цигань задля поставити.
Ти барон, ти тут барон.
Ну, ну правильно.
Ну а чому ти не володієш ситуацією?
Але закон для всіх одинаковий, правильно?
Правильно. Або чекай, кіть раз не винуваті мої цигани, я не годен їх поставити, що, але і зробили вони. Білий зробив, можна сказати, а чорно я підкладу.
Теперішній конфлікт – лише вершина айсбергу, а першопричина непорозуміння в різниці менталітету. Для ромів норма – не відвідувати садок, школу, інститут. А без освіти людина у цьому суспільстві виживатиме лише за рахунок важкої праці або піде по стежці криміналу.
Це є багато речей, про яких треба сьогодні говорити. Але важко, якщо людина не освічена, вона неграмотна, вона не читає, не пише, не спілкується українською мовою, розумієте, тут, тут навіть мовний бар'єр, він дуже, дуже важливий. Я думаю, що сьогодні Ми повинні говорити про ромську проблему тут, тут на Закарпатті трошки ширше. Не в селі або в місті, а в такому на обласному рівні.
Перш ніж роми інтегруються у суспільство, треба кілька поколінь, і це в найкращому випадку за умови спеціальних програм при підтримці держави, каже Мирослав Горват. Поки вдалося примирити селян і ромів, а от чи надовго, залежить і від одних, і від інших.